На Сумщині тривають інтенсивні бойові дії в районах поблизу державного кордону, а також на території РФ. Про це повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський під час візиту до Сумської області. За його словами, окупанти намагаються вибити ЗСУ з території Курщини та захопити прикордонні території Сумщини. Своєю чергою сили оборони в черговий раз зірвали наступ противника на цьому напрямку. Також головком ЗСУ обговорив з командирами перспективи розвитку та подальшого нарощування бойових можливостей наших військ, впровадження сучасних технологій і збільшення безпілотної складової у бригадах всіх типів. Російський диктатор Володимир Путін підписав закон про ратифікацію договору про стратегічне партнерство Росії та Ірану. У документі немає пункту про допомогу з обороною у разі нападу, як було у подібному договорі РФ із КНДР. При цьому там сказано, що не можна допомагати стороні, яка веде війну проти Ірану чи Росії. А також документ зобов'язує утримуватись від санкцій один проти одного. Зазначимо, що Путін підписав документ у розпал тиску Трампа на Іран щодо укладання нової ядерної угоди.